Темний зал клану, кам'яні стіни висічені стародавніми символами. Біля печери найсильніші воїни чекають свого лідера. Дракор знайшов те, що шукав. Його дихання важке, він відчуває пробудження чогось древнього. Старійшина питає про Зана, Дракор мовчить. Його рішення відправити юнака саме зараз продиктоване знанням того, що має статися. Безкрайня пустеля, Зан мандрує вже не один тиждень, виснажений, але невпинний. Пам'ять повертає його до тренувань, падіння, удари, насмішки інших молодих Яутжа. Кожен крок виснажує, але бажання довести своє веде його вперед. І ось він бачить самотню гору, гостру, мов кістка, що рветься з пісків. Мета близько. Ступаючи до печери, Зан помічає пульсуючі стіни, але ніяких пасток, ніяких монстрів. Зан чує кроки, старий Яутжа виходить з тіні, його тіло висохле, але очі гострі та мудрі. Раак Шаке не нападає, він кличе. Зан розуміє, цей старий його чекав. Раак ще розповідає, що колись в пісках спало щось і над його камерами збудували поселення Райнар. Дракор останній, хто знав правду, і час прийшов. Раак ще передає Зану дивний металевий предмет і просить розгубленого молодого Яутжа якнайшвидше повернутися назад до клану. Зан повертається, і те, що бачить, його шокує. Поселення порожнє, руїни, розкидана зброя, немає тіл, немає слідів боротьби, немає жодного Яутжа, лише тиша. Зан стоїть посеред зруйнованого клану і бачить в піску присипану маску свого лідера. Те, що спало багато років, прокинулось.